Смартфон Xiaomi за 1600 баксів або 55 тисяч гривень. Це Xiaomi 15 Ultra. Як думаєте, що повинен вміти цей смартфон? Ну, перед друзями не попонтуєшся, ніхто не оцінить. Це ж Xiaomi. Не дуже преміальний бренд у мізках суспільства. Тоді, напевно, він точно технічно крутіший, ніж Samsung Galaxy і iPhone за такі ж гроші. Зараз розповім. Ну, дійсно, в одному він точно кращий у роботі камери, вірніше камер, але тільки в режимі фото. У Xiaomi 15 Ultra чудовий ультраоб'єктив, який робить неймовірні фотографії вдень, з крутою деталізацією аж до 30-кратного наближення. Щоправда, ввечері зум-об'єктив працює не дуже. Але все одно у питанні фото вони дійсно на крок попереду конкурентів. Тільки ось проблема: в 2025 році фото вже не зовсім в тренді, хотілося б відео крутої якості. А ось тут проблема. iPhone знімає краще, та й Galaxy робить відео крутіше. Але у Xiaomi акумулятор більше, 5400 мАч на годину і швидка зарядка на 90 Вт. Щоправда, блок живлення доведеться теж докуповувати. Розряджається смартфон так само часто, як його конкуренти, але заряджається швидше. Екран у смартфону непоганий, але за максимальною яскравістю в реальному житті, а не на папері, не дотягує до Galaxy S25 Ultra і iPhone 16 Pro Max. А ви готові заплатити за суперкрутий зум і швидку зарядку 1600 баксів?